Я вам кажу, що кава неякісна, що і смак не такий.
Зрозуміло.
Алло, Іра, доброго дня.
Добрий день, да.
Каву у вас замовляла.
Угу. Хочете ще?
Не хочу, слухайте, замовила каву, вона якась не така.
В смислі не така?
Ну, от вона якась така, ну, смак не той, бідна така, ніяка.
Сама ти бідна.
Я не бідна, я маю три кав'ярні. Кава ваша ніяка, дівочки.
Ага. Ага, скажіть мені, будь ласка, давайте будемо розбиратися. Помел піднастроювали, погода помінялася.
Ну, я не знаю, там баріста щось крутить.
Угу. Баріста у вас професійний? Давно працює?
Третій день працює.
Ага, ну то вже за стажем третій день, це вже уровень, звісно.
Ну, ми що попало, не беремо.
Мгм. Машинку ви коли чистили?
Це теж не пам'ятаю, треба барісти питати.
Ну, то есть роки два-три назад, да.
І може, ну, півроку, ну, може, трошки менше, може, трошки більше.
А барістку якого питать? Того, що 3 дні працює? Да?
Так.
Ага. А скажіть мені, а де каву зберігаєте?
Там в підвалі.
Ага, і там ще сиро, мабуть, холодно, правда?
Ну, прохладно, ну, там не отоплюється, звісно.
Угу. І ще й вода, мабуть, стоїть в тому підвалі.
Там води нема.
Угу. Але сирувато, да?
Ну, може, трішки.
Ага, понятно. Угу. І чого не
Але, дівчатки, до чого тут це? Я вам кажу, що кава неякісна, що і смак не такий.
Зрозуміло. Добре, будемо розбиратися.